Якщо їхати берегом Сейму на світанку, з-під легкого серпанкового марева вже здаля проглядають темно-сиві брили. Кажуть, ці камені тягнуться крізь усе село. Частина тулиться до поверхні, решта дрімає у глибині, немов крижаний корінь, що пам'ятає таємниці прадавніх льодовиків. Щоразу, коли ґрунти просідають, кам'яний хребет зітхає і виринає з землі, нагадуючи людям, що тут час вимірюється іншим камертоном. Камінь виріс на перетині двох річок. На місці, де примхливий Сейм та проворна Клевень об'єднуються, на світ народжується водоспад, невеликий, проте живий і дзвінкий. Він розриває тишу м'яким гуркотом, нагадуванням про силу єдності двох річок. Довкола цієї краси, створеної природою, з'явилася затишна рекреаційна зона, лави з видом на білий шум, альтанки, дерев'яні помости для рибалок. Ще 100 років тому невпинне гуркотіння шести млинів било за ритм усьому. Жорна мололи пашню, а долом під греблями кликала риба: головень і лин, судак і щука. Рибальський промисел процвітав настільки, що на нічному багатті тут можна було почути не одну, а десятки мов переселенців, котрі прибилися сюди за великою водою ще у кам'яний вік. Геологи досі дивуються. Важкі кварцитові брили непритаманні цій частині Полісся. Найближчий подібний пласт за сотні кілометрів. Легенда каже, що крижаний щит під час відступу льодовика підгріб валуни, немов діти штовхають іграшки, і залишив їх за околицею майбутнього села. Відтоді кожен новий землетрус, кожне зіщулення русла Сейму повертає на світ ще кілька брил. Люди звикли: камінь тут тригер історії, природній метроном, за яким пульсує місцева пам'ять.
Не дивно, що саме тут з'явився рідкісний автентичний вокально-шумовий ансамбль «Камінчанка». Їх спів – то мікс поліського протяжного голосу, шуму млинових коліс і водних плескітів. У будинку культури досі зберігають дерев'яний дощак, яким артисти відбивають кам'яний глухий тембр, голос валуна. Кажуть, під час вечірніх співів навіть багаття затихає, наче слухає кам'яну арію. У Камені переконані, щоб відчути дух села, слід спробувати вишнівку, настоянку на соку лісових вишень, і рибу в глині, яку запікають просто на березі. Рибу не патрають, загортають у шар тонкої глини, кидають у жар, і за годину луска сама сходить із запеченою глиною, відкриваючи ніжне м'ясо з ароматом диму. Вишнівка якнайкраще пасує до тихої вечірньої розмови про камені, ріку і час. Камінь не просто географічна точка, це місце сили, де грань між століттями тонка, як шкарлупа запеченої глини. Валун, що був свідком зміни епох та світів, тепер лавка для закоханих. Млин, що втомився крутити колесо, став музейною сценою, а водоспад, мов піщаний годинник, що відміряє вічність шумом, схожим на аплодисменти самій природі. І коли ввечері зупинитись біля води, можна почути незвичний шумовий приспів. Здається, що камені підспівують під землею. Глухо, але впевнено. Вони вже бачили льодовик і побачать ще багато відлиг, а нам лишається слухати, смакувати вишнівку і ловити те умиротворення, яке так щедро розсипає довкола себе село Камінь, мов крихти кварциту з великої стародавньої брили.